Україна була головною темою дискусії на світовій конференції на тему глобальної безпеки у Галіфаксі минулого тижня. Почнемо сьогоднішню передачу розмовою з президентом Конгресу українців Canada Олександрою Хічій, яка була запрошеною учасницею важливого форуму, на якій лобіювала за потужнішою зброєю для охорони України.
Дорогі глядачі, як заповічено, маємо сьогодні приємність вітати президента Конгресу українців Canada, пані Лесю Хічій. Пані Лесю, вітаємо вас з Галіфаксу. Щойно ми бачилися не так що давно у Вінніпезі, а тепер вас вітаємо з Галіфаксу. І <laughs> розуміємо, що цей форум, на якому ви виступали, один із найважливіших форумів по відношенню глобальної світової безпеки. Скільки часу там присвячено Україні цього року?
Е, ну, Юрку, майже весь час, я би сказала, тому що е, війну, яку Росія розпочала в Україні, має стільки глобальних наслідків, що світ розуміє, що вирішення і завершення цієї війни розв'яже багато проблем, яких зараз, з якими ми зараз боремося в світі. Чи це енергетична безпека, чи продовольча безпека, чи ну, взагалі інфляція, економічні проблеми. Всі розуміють, що як це, як війна завершиться, що ці проблеми розв'яжуться.
Пані Лесю, довголітним учасником форуму також колишній президент пан Порошенко. Чи він був цього року присутній на, на цьому форумі?
Так, він був, і його присутність вказує на те, що українці по цілому світі і в Україні об'єднані довкола одної мети, і це перемога України у війні.
Скажіть, будь ласка, також ви в приватній розмові згадували про, так, я не знаю, як то назвати, жіночу силу. Багато, багато жінок, які в передових позиціях в, в світі виступали там на форумі. Які були їхні, які були їхні фокуси їхнього їхніх виступів?
Так, ну, тут належиться е, хвала і подяка е, послові України в Canada Юлії Ковалів.
яка е, зорганізувала дуже потужну команду, яка приїхала з України, включно, ну, на її голові віце-міністр по Європі і євроатлантичній інтеграції Оля Стефанишина. І вона в її команді були такі видатні українські жінки, як Юлія Паєвська, що знана нам всім як Тайра, яка була полонена, вона волонтер-медик. Також була молоденька Юлія Микитенко, яка приїхала просто з окопів в Україні. Вона бореться вже дев'ять місяців. Також виступали ну, персонажі в фільмі Freedom on Fire Євгенія Афінєвського. Я, ну, рекомендую всім подивитися на цей фільм. Я два рази його бачила, і всі дві години я проплакала. Неможливо не відчути біль, який там представлений. Ну і це Анна Зайцева, якої чоловік є в полоні по цей день, і вона просила, щоб світ зайнявся питанням тих військовополонених, які ще Росія не відпускає.
До якої міри розуміє світ і до якої міри світ готовий щось більше робити, щоб таки ця війна завершилася виграшем України?
Ну, тут е, дуже важливо було почути від американців, які приїхали. Е, виступав е, Ллойд Остін, Secretary of Defense з Америки. Е, він е, <clears throat> грімко заявляв, що підтримка Америки буде тривати, поки Україна не переможе. І також були представники Сенату і Конгресу Америки з обидвох партій, республіканці і демократи, і вони спільно заявили, що ті, щоб ми не сумнівалися у підтримці Америки, що ці голоси, які виступають, це є одиниці, і щоб е, світ зрозумів, що Америка е, подальше підтримує Україну. Також, е, Юрко, мушу згадати, що е, форум відкрив сам президент, президент Зеленський, і також е, виступав е, в формі інтерв'ю е, Андрій Єрмак, голова Офісу президента України. Е, і це аудиторія сприймала, сприймала ну, з великим зацікавленням, е, щоб почути е, ну, з, з перших уст е, ну, просьби і погляди провідників України.
Добре, пані Лесю, дуже дякуємо. Дорогі глядачі, це була розмова з пані Лесею Хичій, президентом Конгресу українців Canada, яка звітує нам про перебіг подій одного із найважливіших форумів світової безпеки, який відбувся тут, в Canada, в Галіфаксі. Пані Лесю, дуже дякуємо.
Дякую, Юрку.